Конституція України, розділ тринадцять. Внесення змін до Конституції України. Стаття сто п'ятдесят чотири. Законопроект про внесення змін до Конституції України може бути поданий до Верховної Ради України Президентом України або не менш як третиною народних депутатів України від конституційного складу Верховної Ради України. Стаття сто п'ятдесят п'ять. Законопроект про внесення змін до Конституції України, крім розділу першого «Загальні засади», розділу третього «Вибори. Референдум» і розділу восьмого «Внесення змін до Конституції України», попередньо схвалений більшістю від конституційного складу Верховної Ради України, вважається прийнятим, якщо на наступній черговій сесії Верховної Ради України за нього проголосувало не менш як дві третини від конституційного складу Верховної Ради України. Стаття сто п'ятдесят шість Конституції України. Законопроект про внесення змін до розділу першого «Загальні засади», розділу третього «Вибори. Референдум» і розділу тринадцятого «Внесення змін до Конституції України» подається до Верховної Ради України Президентом України або не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України і, за умови його прийняття, не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Затверджується всеукраїнським референдумом, який призначається Президентом України. Повторне подання законопроекту про внесення змін до розділів один, три, тринадцять цієї Конституції з одного й того самого питання можливо лише до Верховної Ради України наступного скликання. Статті сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят дев'ять Конституції України. Стаття сто п'ятдесят сім. Конституція України не може бути змінена, якщо зміни передбачають скасування чи обмеження прав і свобод людини і громадянина, або якщо вони спрямовані на ліквідацію незалежності чи на порушення територіальної цілісності України. Конституція України не може бути змінена в умовах воєнного або надзвичайного стану. Стаття сто п'ятдесят вісім. Законопроект про внесення змін до Конституції України, який розглядався Верховною Радою України і закон не був прийнятий, може бути поданий до Верховної Ради України не раніше, ніж через рік з дня прийняття рішення щодо цього законопроекту. Верховна Рада України протягом строку своїх повноважень не може двічі змінювати одні й ті самі положення Конституції України. Стаття сто п'ятдесят дев'ять. Законопроект про внесення змін до Конституції України розглядається Верховною Радою України за наявності висновку Конституційного Суду України щодо відповідності законопроекту вимогам статей сто п'ятдесят сім і сто п'ятдесят вісім цієї Конституції. Статті сто п'ятдесят.